І всім привіт, друзі! З вами я, Каркар, і сьогодні ми будемо грати в Call of Duty Modern Warfare 3, але сьогодні ми будемо не проходити її, звичайно. До речі, вітаю вас з Новим роком, бо сьогодні Новий рік, сьогодні в мене вийде багато, багачущо прям відосів. Може й 10, може й 12, бо я точно не знаю, я ще, блін, записую їх до кінця, я буду ще й 31 їх записувати цілий день, походу. Але такі пироги. Дивіться, друзі. Сьогодні ми будемо грати в колду, але сьогодні ми будемо грати, як ви бачите, в такі новорічні лампові режими, пацани. Бо, звичайно, в мене є Modern Warfare, де ми можемо грати в якісь там режими зомбі, кампанії. Ну, кампанія — це сюжетка, але сюжетку я проходжу з вами. Тому, друзі, така штучка, такі пирожки. Але сьогодні я би пограв у якісь такі лампові новорічні режими в колді, бо, звичайно, ми любимо всі Новий рік, ми любимо це все. І сьогодні якраз я запишу для вас ці лампові новорічні режими, бо, звичайно, потім їх уже не буде, потім вони аж будуть, по ідеї, аж на наступний новий рік, друзі, на наступне Різдво, на наступний новий рік. І тоді ми вже, пацани, не зможемо, якби, потім уже пограти, понятно. Ну, потім уже, в принципі, це і гратися, навіть будуть режими, в них би, в принципі, не хотілося гратися, бо, якби, лампова атмосфера, вона, звичайно, потребує і того часу, коли, якби, ця атмосфера і є у нас, друзі. Тому давайте, let's go, я запускаю режим колди, запускаю цей режим, пацани. Звичайно, ви теж, якщо ви хочете грати зі мною, ви можете писати, бо я би в Діскорді, я думаю, зробити таку штуку вже починаючи з січня, щоб ви могли зі мною грати, але в таких режимах, як я тепер граю, потребується Call of Duty Modern Warfare 3. Ну, понятно, PS, може, комп, в кого що є. Бо тут тільки PS, комп, там Xbox, Nintendo. Я не знаю, ні, на Nintendo навіть точно не знаю, чи буде робити це, якби. Ну, чи можна цю гру скачувати, ну, блін, на ПК і, ну, типа на комп'ютері і Xbox, ну, то точно можна. Так, пацани, давайте. Ця карта Estate. Це заражені, так скажем, ну, так тут пише, що це заражені свята. Тобто все заражено, все, якщо, типа, убити челіка, то він стає якби зараженим таким, так скажемо. У мене є пулік, у мене є пестик, Lockwood Renegade. Окей, у мене є ще заряди С4, у мене є флешечка.
Заражение.
Окей, давайте, let's go.
У вас в отряде зараженный.
Щасливих праздників, щасливих свят, веселих свят, пацани.
Изолируйте его и выживете.
Окей, давайте, let's go. Нам треба кудись бігти, атакувати. Начало заражения, начало заражения. Выживайте любой ценой, пацаны. Выживайте любой ценой. Так, пацаны, let's go. Тут у нас якийсь браток бігає.
500 хп за виживалку, за те, що вижив. Так, власне, let's go. Я не знаю взагалі, як це зараження, воно якби працює. Як взагалі працює якби цей режимчик. Ну окей, пацики, давайте тоді, бо, звичайно, нам треба зрозуміти, як ці режими всі працюють, а як ми не можемо зрозуміти, ну тоді нам треба йти на другий режим. Понятно, так, це понятно. Дивіться, у нас є бої снігу. От давайте виберемо ці бої в снігу, бо це, по-моєму, бити сніжками, плюс буде новорічна карта, новорічна різдвяна карта, пацани. Тому така штука, тому вітаю вас з Новим роком. Понятно, я вас ще буду, може з 10 разів вітати з Новим роком цього дня, 31 грудня. Сьогодні Новий рік, 31 грудня, лампа атмосфера, новорічний стрімчик і всяке таке, друзі. І всяке таке. Так, let's go. Пінг 40, ну, це таке пінг, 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 це все тільки від інетика залежить. Тому, друзі, якщо ви би хотіли, щоби я пограв, типа, щоб я з вами пограв в Call of Duty, то пишіть, бо я можу з вами пограти і в Fortnite, бо у мене є Fortnite, я можу пограти з вами і Watch Dogs Legion, який я даю зразу спойлер, скоро буду проходити нову гру Watch Dogs Legion. Ну, я не знаю, я може її взагалі в лютому буду проходити, це не факт, що я буду так скоро проходити. Так, дивіться, пацани, оце прям піпець, яка лампова новорічна різдвяна карта. Нам тут треба лутати сніжки, нам тут треба лутати сніжки і брати, і тупо битися, тупо битися. Я беру, лутаю сніжки, беру ще лутаю сніжки, і ми будемо зараз в одне одного кидатися. Так, бляха, чого я ці сніжки взяти не можу? А я більше 9, походу, не можу взяти. Сніжків більше 9 не можу взяти. Тому, бляха, чи я не... Я кинув лутайся не в того, кого треба. Ні, серйозно, карта прям супер класна. Тобто вона на нас навіює новорічну атмосферу. Тобто, насправді, вартує навіть купити просто тепер на свята, ще успіти і купити цю Call of Duty Modern Warfare. Ай-яй-яй-яй-яй. У мене просто кидали, у мене просто кидали.
Мы захватываем флаг.
Я возрожусь в следующем раунді, тобто, бо тут раундів багато є, тобто ми виграли.
Выиграли этот раунд, готовьтесь к следующему.
Ваша команда захватила флаг в дополнительное время, друзі. Так.
Захватите груз или устраните все угрозы в районе операции.
Ага, у нас прям сніжна операція, можна так сказати. Тобто, прям щось такого є. Тому зразу вам кажу, блін, не заставляю вас діду нічого купувати. У мене немає ніякої рекламної, звичайно, згоди з розробниками Call of Duty, з ком'юніті Call of Duty, але просто це тупо за вашим бажанням, щоб ви купували, щоб ви могли купувати якби цю Call of Duty. Звичайно, вона коштує дорого, вона коштує немало грошей, але купуйте її і може ми з вами заграємо колись, друзі.
Вы проигрываете в этом раунде. Ми трошки проіграємо в цьому раунді. Бляха!
Они захватывают флаг.
Так, я кидаюся.
Флаг у противника.
Поражение в раунді. Поражение, поражение, поражение. У нас уже 4-1, друзі. Тобто такий, але серйозно, режим дуже сильно ламповий, режим дуже сильно класний. Він реально навіює якусь таку, так скажем, новорічну, прям новорічну лампову атмосферу. І насправді мені це реально дуже сильно подобається. Чел, ти дурний? Ти хотів випасти з вікна? Серйозно, наш ти цього? Так, давайте сніжок. <clears throat> Сніжок, сніжок. Так, ви виграєте в этом раунді. Окей, друзі, ми виграємо в цьому раунді поки що, звичайно, поки що. Так, я зразу заряжу сніжок, щоб могти кинути зразу у когось. Ну, насправді, режимчик класний, режимчик класний, жаль, що його вже скоро забирають. Тобто такі пироги, такі пироги. Я серйозно не знаю, де той челік. Тут два чела, два чела ще. Вибачаюся, не один, а два чела. Так, пацки, де тут є? Бак з пропаном.
Мы выиграли раунд, идем дальше.
Окей, ми победа, у нас победа в цьому раунді, тобто победа, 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 победа. Empire, якийсь Фрайбург, що ще за Фрайбург? Це якийсь уже німець. З нами німці грають в Call of Duty. Чисто німці. Тому, друзі, так. Let's go, давайте. Погнали в наступний раундик. Погнали в наступний раундик. Беремо сніжочок. Беремо сніжочок. Можна зверху, звичайно, обстрілювати. Там далеко є братики. Там далеко є братошечки, в яких можна покидатися. Так, чекайте, де той бро? Де той бро? Цей Фрайбург! Є! Я вбив? Я вбив? Я вбив, я ж вбив, походу. Клео? Хто такий Клео? Хто такий Клео? Мені скажіть. Воу, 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 Фрайбург! Друге убійство! Пацани, вже друге убійство у мене з цими сніжками. Прям сніжна операція нам по-любому вдається.
Задание выполнено.
Спецназ ліквідирован.
Отлично.
Ми рейнджери, до речі, тобто ми проти спецназу. Ми такі братики, ми такі челики. У нас все так діється, у нас все так відбувається, пацани. Серйозно. Режимчик дуже класний, режимчик дуже класний, він мені реально дуже сильно сподобався, тобто бої в снігу це реально той самий ламповий режим, який кожен хто. До речі, пацани, у мене що, бойовий пропуск тут є, чи що? Ага, ну окей, пропустіть, пропустіть. Пропустіть, пацани. Так, ми виходимо тоді вже, до речі, пацани, іграть. Тут багато цих всяких ігор, заражені праздники, Щіпмас. Але сьогодні ми грали тільки в цей сніжний, якби, Грали тільки сьогодні в цей сніжний, прям супер класний і ламповий режимчик, друзі. До речі, пацани, у мене тут є такі скінчики, у мене є Самара, у мене є Ліса якась там, Джабер. Капітана Прайса нема. О, Соуп! У мене є Соупик, я би, серйозно, я би взяв Соупика собі поставив. Соуп — це такий класний челік. Але є ще і Гоуст, є ще і Гоуст. Тому би я би, це прям зомбі-гоуст якийсь, я би тоді поставив Гоуста. Окей, супер, я поставив Гоуста і окей, братани.
Ты что, боишься темноты?
Тому, друзі, дякую, що ви подивилися цей відос, цей новорічний відос. Сьогодні буде ще багато відосів з Новим роком вас, з Новим роком, стрім теж буде. Все, з Новим роком вас, з Новим роком. Щасливого вам і класного Нового року. Merry Christmas and Happy New Year.